Козороги, привіт! Рада вітати вас на платформі AstroTarot. Сьогодні ми глянемо основну динаміку вашого літа 2025 року по ключовим моментам. Отож, якщо у вас Сонце, Асцендент, Венера, Місяць чи стеліум планет в Козорогу, вам може зрезонувати ця інформація. І перше у нас буде послання для вас від оракулу Мантр. Суд. Угу. Ну, в когось можуть йти судові питання. І так, я розумію, що в кожного свій унікальний шлях, а відповідно і унікальні виклики, челенджі. Тобто ми можемо приходити до реалізації цілі різними методами. Що один робить одним методом, не обов'язково іншого спрацює цей метод. Так? Тобто, тому що ми всі унікальні і з унікальним досвідом, з унікальним набором якостей, і, відповідно, реалізуємо ми щось ну, по цьому набору, так? Комплексно. Це от комплекс впливає на реалізацію нашої цілі. Окей, і пропозиція. Я знаю, для чого я тут і що я маю робити. Дуже цікаво, тут ж багато фіолетового. І я знаю, що я можу втілити все, що на рівні моєї уяви, так, вашої <laughs> уяви, це про вас. Скільки фіолетового. Слухайте інтуїцію, спостерігайте за підказками, орієнтуйтесь на підказки і знаєте, що не намагайтеся все логікою прорахувати, тому що завжди є варіант, який ви не врахуєте. І в цьому якби і складність, і в цьому прекрасність ось нашого життя. Добре. І ще підказка від оракулу зухвалості для вас. Козороги. Останній ривок. Ура! <laughs> Ой, прям почула, я почула ура! Щось у вас вдасться, напевно. Знайдете якийсь алгоритм, чи от ваш алгоритм спрацює, чого б це не стосувалося. Окей. Можливо, ви щось дозавершаєте. От знаєте, як такий Рубікон проходите, де от в цілому ваше життя, чи одна із сфер вашого життя ділиться на до і після. Основна тема для козирогів на літо. Король Пентаклів фемінний. Дивіться, в нас тут жінка, жінка. Тобто, дівчата козороги, ваша історія, однозначно. Ну, для чоловіків це може бути ще якась земна енергія у вашому оточенні.
Описую жінку. Жінка по своїй природі інвестор, жінка, яка вміє втримувати фінансові канали. Тут може бути не одне джерело, жінка, яка інвестує в себе і інвестує в певні проекти на перспективу. Так? Ось, жінка по своїй природі, повторюсь, може бути монополістом. Так? Також влітку історія може крутитися навколо теми вашого здоров'я і інвестицій в себе. Як в тіло, так в зовнішність, так в статус, ну, <laughs> в імідж, наприклад. Ось. Тут статусна енергія. Ну, або хтось з вас займається розподіленням, наприклад, ресурсів, фінансів. Ось. Тобто через вас ідуть ці канали. Окей. Що залишається позаду? Якась конфліктна історія. Ситуація, знаєте, яка після себе, ну, чи череда ситуацій, <clears throat> чи атмосфера, після якої такий неприємний присмак залишається. Ось, ну, приблизно, як я кажу, ложечки знайшлись, але осад залишився. Ця історія позаду. Чи це якісь маніпуляції, чи це просто такі от, знаєте, словесні конфлікти, ось, чи от підковрові ігри <laughs> закулісні, в тому ж числі все це от відступає. Ось. І ви більш стабілізуєтесь. Тут в когось, от особливо для дівчат скажу, для вас тут влітку історія вашої цінності. Тут росте ваша цінність, чого б це не стосувалося. Якраз оці всі історії з конфліктами, чи з уколами, чи от чого б це не стосувалося, якраз і у вас вам і показували, так? Відображали вам вашу цінність, відношення до себе, скажімо так. Ну, можливо, когось навпаки це як то кажуть, мотивувало, так? Мотивувало ще більше щось реалізовувати. Добре. Ну що, стоп. Ваші плани, на що орієнтуєтесь влітку? Підвішений, щось там визріває. Чогось очікуєте. Так, дивіться, не для всіх, але п'ятірка мечів і підвішений, зв'язка. П'ятірка залишається позаду. Однак, якщо у вас на рівні менталу, так? На рівні свідомості. Ваші думки пов'язані з підвішеним, що означає, що у вас перебудовуються нейронні зв'язки. Ви переглядаєте відносини в сім'ї, в стосунках, в колективі, в певній соціальній групі, тобто в загальному, і ну, це загальне поле, але ви переглядаєте в першу чергу відносини з собою. Ось. І в чому ви опинялися в певних ситуаціях, чи чому складалися відповідним чином обставини, тобто ви переглядаєте, так, що призвело, що вас завело в цю історію. Угу. Чому ви, от, які ваші рішення, вибори, наміри, як вони привели вас в цю точку, ну, в якій ви знаходитесь влітку. Ось. Можливо, тут ще буде історія про те, що на певних минулих помилках, умовно, так, ви добре усвідомите свої сильні сторони, чи ті якості, які мають ну, велику цінність. Ось. Добре, на що будете опиратися? Двійка кубків на контакт з собою. Ну, можливо, на певне партнерство романтичного характеру. Це не обов'язково партнерство романтичного. Скажу, що це може бути близька вам споріднена душа, так? І на неї ви опираєтесь. Іншими словами, хтось, хто з подібними поглядами, з подібними до вас енергіями, хто вас здатний зрозуміти по-справжньому, так? От ви з цією людиною у зв'язку, у взаємодії з цією людиною, так, його підживлюєтесь, скажімо так, і це вам допомагає, можливо, щось переглянути, зрозуміти, якісь історії у вашому житті, чи що робити далі, скажімо так. Тобто якісь висновки тут є. Вони однозначно є, і вони стосуються конкретно дівчат, вашої ресурсної сторони, особистості. Ось. Ну, а для чоловіків, судячи з усього, тут є жінка. І що вильється? О, дивіться, перспективи. Ну, вдивляєтесь ви в горизонт, йдете в розширення. У кого там питання комерції, бізнесу ви тут для себе розглядуєте? Партнерські відносини, і вони, судячи з усього, тут у вас є, ви вже очікуєте на результат. Окей.
Хтось з вас може переглядати в цілому стосунки, і саме от період літа, якщо ви по-справжньому, ну, посаморефлексуєте, проведете певну інтроспекцію і зрозумієте, ну, не тільки чому була конкретна поведінка в партнера, а де і ваша поведінка була, скажімо так, не до кінця, ну, прямою. Так, і от внаслідок цих підсумків і переоцінки для вас відкриються чи в стосунках перспективи, чи от ви для себе визначите, що ця історія для вас не підходить, так? І це, повторюсь, не тільки романтика. Тут будь-який аспект, підключайте будь-яку сферу, ви для себе можете зрозуміти, що у вас є перспективи в чомусь іншому, так? Чи будете розглядати цю перспективу в комусь чи в чомусь іншому. Ну, хтось тут є, тут енергія тільця. В когось тут нові перспективи з'являються по новому рівню, по навчанню, ось, по роботі, в тому ж числі, ну, ви тут підвищуєте рівень, судячи з усього, по ресурсній стороні вашого життя. Зараз. Успіх. Вау! Так, в кого там стосунки з тільцем, все проясниться. До речі, не завжди це ну, <laughs> приємно. Я що маю на увазі? Карти говорять, що проясниться. Ну, карта інформаційне поле каже, що наступить ясність. Але не завжди ця ясність, ви почуйте мене, не завжди правда нам може подобатись. Розумієте, ви тому знаходились певний період до літа в таких конфліктних, суперечливих, в чомусь неприємних ситуаціях для того, щоб наступила ця ясність, щоб вже остаточно все встало на свої місця. Так? Тут, от, знаєте що, п'ятірка мечів з чим пов'язана була? Чи з платнею, приблизно, чи з енергообміном в цілому брати, давати, хтось вкладався більше, хтось менше, або це дійсно були маніпуляції чи тіньові історії, пов'язані з ресурсами. От скільки ви вкладаєте в себе, чи в вас скільки хтось вкладає, чи ви в когось. От розумієте, ну, все ж таки, Козерога, я це скажу, в мене є відчуття, у вас на рівні свідомості підвішений, а це говорить про певну жертву. Розумієте, жертвеність, що ви в цій історії відчували себе жертвою і переглядаєте, чому так сталося, так?
Ну, і чи ви це усвідомлюєте, чи ви визнаєте, так, що жертва приблизно і агресор чи палач завжди міняються місцями. Так? Ось. Тому, ну, не буває такого, що от хтось святий, а хтось не святий. Да? Тобто в різних ситуаціях ми також по-різному різні позиції займаємо. І от основна задача зрозуміти, де ви ставали в позицію жертви, так, чи де ви були в позиції, там, можливо, палача, так, ну це трикутник Карпмана, він тут відчувається. Ось, в будь-якій сфері вашого життя, так, і де у всій цій історії ви бачили для себе вторинну вигоду. Ось. Тут примирення і об'єднання, тема примиритися в стосунках, у відносинах. Ось. Знайти оцю спільну мову, досягти певного компромісу, можна і так сказати. І тоді для вас, ну, проясниться перспектива стосунків, партнерства. А допоки кожен там грає свою гру, розумієте, кожен грає по своїм правилам, тут, ну, ні туди і ні сюди. Ніхто з обох не отримує бажаного. Тут якби обоє в програші насправді були. Це залишається позаду. Ну, я вам бажаю <laughs> пройти це підвішений дуже непростий насправді етап. Але я вам щиро бажаю дійсно отримати ті усвідомлення, які зроблять ваше життя кращим і вас більш об'єктивними по відношенню до того, як ви вибудовуєте, скажімо так, своє життя. Тут в першу чергу і найперше, що ваші стосунки з собою. Ось. Які, знову ж таки, будуть відображатися на будь-яких відносинах у вашому житті. Да, тут прям, дивіться, десятка мечів, вам дуже складно. Я це прям відчуваю, як у вас от тріщить оця ментальна решітка, переконання, оціночні судження, можливість в чомусь, але це закінчення. Світанок вже близько. І обнулення. Тут в когось є тілець або овен. Ось.
Якщо хтось свого часу не склав вам підтримку, козироги, це тільки для того, щоб ви пройшли певний урок. Він непростий. Але це є такі уроки в нашому житті, де тільки ми самі можемо себе витягнути на інший рівень. Це наш персональний квест. Тому не дають <laughs> ну, якби, помічників, хоча насправді підказки завжди є. Тут питання того, чи чуємо ми ці підказки. Ось. Чи тільки все через логіку намагаємось продумати. Все, дякую вам за увагу, козироги. Гарного вам літа. Па-па.